Блокада Чернігова російськими військами в лютому-березні дві тисячі двадцять другого року тривала тридцять вісім днів. У цей надскладний час під обстрілами, без комунікацій і стабільного зв'язку сотні містян різних професій об'єдналися та робили все можливе, аби Чернігів вистояв перед навалою росіян. Після деблокади чернігівський фотохудожник Влад Спешилов вирішив ближче познайомити світ із чернігівськими героями. Він почав знімати портрети містян, які залишалися в місті та сприяли спротиву.
Я вже давно знімаю, близько десяти років, і в... до воєнного часу я збирався повністю перейти на портретну зйомку. Вона, мені здається, більш відкритою, важливою, такою історичною. І коли трапилась війна в країні, то я хотів віддати дань своєму місту, Чернігову, і зафіксувати ці, всіх цих людей. Бо я пам'ятаю, що якось дуже швидко про них забували чи переставали казати. А мені хотілося, щоб про них казали більше, про них згадували більше.
Він зробив пост на своїх сторінках у соціальних мережах і попросив підписників позначити людей, які долучилися до оборони та допомагали цивільним. Таким чином, самі містяни визначили своїх героїв.
Я писав цій людині, і потім ми вже розмовляли з нею, якщо людина погоджувалась на зйомку. Ми вже розмовляли, як, як саме будемо знімати, чим, чим займались. В мене три є пункти. Це то, що людину оточує, в чому людина одягнута, та аксесуар, що вона робила. От у вас мікрофон, наприклад. Ці, ці пункти більше кажуть про людину.
Крім портретів, фотограф ще записував коротенький відеоролик, який характеризував героїв. Портрети та історії чернігівців у подальшому опублікували чимало видань, і не тільки українських, а й закордонних. Проте в океані цифрової інформації час опускає публікації на глибину, тому виникла ідея створити фотокнигу.
В Інстаграмі, ну, де більшість фотографій опубліковано, поступово лента, вона, наче цей проєкт опускається і він зникає. І я відчула, що ну, це дуже важливий момент, і коли він підійшов до моменту, що хочу створити книгу, я зрозуміла, що я буду займатися цим проєктом.
Назву для фотокниги обрали символічну.
Були в нас версії, чи писати дату, але ну, це, це той час, коли змінились долі всіх людей в книзі. І долі міста, і долі всіх людей, які проживають в місті. Тобто, ну, це той час, коли багато доль перевернулись.
От, е, я думаю, нам варто це пам'ятати як якийсь фіксуючий момент.
Щоб надрукувати та видати наклад книги, було вирішено відкрити збір коштів. У подальшому готова книга матиме благодійну мету, що допоможе підтримати Збройні сили України.
Ми подали заявку на спільнокошт е, і плануємо збирати кошти через, ну, цю платформу е, з усілякими там подарунками, донайтерами і так далі. Зараз ми хочемо зібрати, власне, на дизайн, верстку і друк цієї книги і трошки на промоцію, щоб ми могли її продати. Всі гроші з тиража, з продажу тиража, будуть направлені на допомогу З С У. Тобто нам важливо створити оце, цю книгу як об'єкт пам'яті, яким ми також можемо познайомити людей з історіями Чернігова буремних часів, назвемо це так. От. І з, також нам важливо, щоб цей проєкт мав ще якусь, ну, результат фізичний, тобто це, щоб це була в кінці е, якась, може, машина чи щось, щось потрібне для З С У.
Перший тираж планують надрукувати у кількості п'ятсот примірників. Книга буде видана двома мовами. Доєднатися до фінансування проєкту можна вже найближчими днями. Аби інформувати людей про перебіг збору коштів, етапи роботи над книгою, а також для публікації всіх звітів, волонтери створили спеціальну сторінку в мережі Facebook. Тож долучайтесь до створення історії нашого міста і допомагайте Збройним силам України.